Всім доброго дня, з вами команда Shark Trade, мене звати Юра, і сьогоднішній відос про один із надзвичайно важливих інструментів для кожного криптотрейдера, форекс-трейдера. Цей інструмент першочергово формує ваше оточення, оточення однодумців, з якими ви будете працювати і рухатися пліч-у-пліч в тому напрямку, який ви для себе обрали. Сьогодні я покажу вам наше приватне ком'юніті, ми не часто про нього розповідаємо, не часто його показуємо, але це є основа, звідки ми черпаємо якраз всю важливу інформацію в наших публічних медіаресурсах, будь то Telegram, Instagram, Discord, Twitter і так далі. Тобто туди до вас на паблік потрапляє лише невеличка частина інформації, яку ми якраз першочергово черпаємо з нашого ком'юніті, тому що саме там над структуризацією, над видачею торгових думок, ідей працює вся наша команда. Таким невеличким тригером навіть буде той момент, що самі фаундери проекту, вони користуються цим продуктом, тому що деколи бувають такі моменти, коли в тебе загружений день, ти не маєш часу там бути постійно в ринку, постійно бачити своєчасні апдейти. Ти просто заходиш сюди, дивишся основну інфу, яку тобі видають учасники ком'юніті, і швиденько приймаєш ті чи інші торгові рішення, аби нічого не втрачати, не втрачати будь-якої можливості. Відповідно, саме цей продукт, він максимально спрощує вам життя і економить ваш час. Відповідно, сьогодні ми про нього поговоримо, покажу, як він структуризований, як він наповнений сервер по трейдингу якраз, і про все це полетіло вже на сервер. Отже, потрапляємо ми з вами на наш трейдинг сервер. Перед вами відкриваються першочергово три гілки: це Waiting Room, це Support і це Rules. Відповідно, у Waiting Room для вас відкривається зразу першочергово відос для ознайомлення для новачка, для того, хто лише сюди потрапив, аби ви розуміли, що вас буде чекати, який функціонал є, як наповнене ком'юніті, куди заходити, де яку інфу черпати. Відповідно, для максимального такого швидкого входу і для того, щоб розібратися, цей відос, він прям must have, перейшли, передивилися, і ви вже в темі розумієте, що вам потрібно робити. А по саппорту тут можна написати будь-які запитання, які у вас будуть виникати, тегаєте саппорта нашого і задаєте. Ну і третьою гілочкою є, відповідно, правила, це такі дефолтні речі, яких просто потрібно притримуватись, аби побудувати хорошу, грамотну атмосферу всередині самого проекту, де будемо всі працювати на одному вайбі, так би мовити. Знаєте, навіть якщо дивитися з точки зору там вибору того чи іншого ком'юніті, є декілька хороших з грамотно наповненою інфою, просто кожен юзер, він вибирає для себе той проект, який йому більш лежить по душі, так би мовити. Так? І от, власне, над цим вайбом ми також працюємо, аби тут всі себе почували комфортно, були на хорошому такому, знаєте, вайбі і дружньо працювали. Відповідно, над цим теж ведеться постійна робота, постійні апдейти і створюємо таку атмосферу для вас. Відповідно, після того, як ви отримали вже роль, перед вами відкривається повністю весь функціонал, все наповнення нашого трейдинг-серверу. Значить, я, до речі, розказую суто про трейдинг-сервер. У нас ще є окремо сервер по ресерчу. Про нього розповість більш детально Марко. Я думаю, десь тут зараз вискочить посилання на інший відос. І там ви вже зможете ознайомитися, власне, з research сервером. Зараз, з точки зору трейдера, що ви взагалі отримуєте, який функціонал тут є і з чим можна працювати. Відповідно, почнемо з гілки Generals. Тут у нас є Community News і Market News. По Community News це суто основні апдейти, які відбуваються в рамках нашого ком'юніті.
А це і стрімчанські, це якісь і знижки, бонуси, зустрічі, стріми і так далі. Тобто тут все своєчасно апдейтиться, і тут є така важлива інфа по ком'юніті. А Market News тут якраз основні новини, які впливають на ринок, які мають те чи інше значення. Це і про там макроекономіку, це про і світову економіку і так далі. Тобто тут основні моменти з так само своєчасною видачею, з такими теж прикольними мімасами, так, чекаємо ФРС і так далі. Відповідно, тут основна вижимка по інфі, аби там не лазити по сторонніх сайтах, типу, і не шукати інфу, яка буде для вас корисною. Тут все вчасно видається і можна собі зразу все вичитувати з чіткими поясненнями. Далі ми переходимо з вами в криптозону. Значить, криптотрейдери, тут для вас прям все на найвищому рівні. Є гілочка з аналізом, є гілочка з кластерним аналізом, дегенські проекти, спот-свінг позиції і крипточат. Класичний базовий аналіз, яким ми користуємося, СМК, це своєчасні щоденні апдейти по маркету. Відповідно, зраненько прокинувся, стаканчик кави собі випив, сідаєш за свій ПК, за Mac і куди ти потрапляєш? Правильно, ти потрапляєш сюди в гілку з аналізом, тому що для тебе вже з самого ранку, 9-8 переважно, все розписано від А до Я вже, що, які зміни відбулись на маркеті за ніч, яку ти проспав. Відповідно, переважно це по бітку, по ефіру, всі апдейти, вся інфа, вона отут у нас наповнена. Сашко кожного дня все апдейтить. Також кожного четверга у нас ще відоси, де ти можеш подивитися взагалі, як формує свій день Саша, для того, щоб краще засвоїти інфу, зрозуміти, на які аспекти, які моменти потрібно звертати увагу при формуванні свого торгового плану на день, на тиждень, на місяць і так далі. Відповідно, це все, воно якраз дуже класно допомагає тобі для такого самого розвитку і для будування плану на торговий день. Отже, з цим розібралися, апдейти кожного дня, все чітко, ясно і корисно доноситься до користувача. Гілка з кластерним аналізом. Значить, по факту все те саме, тільки з точки зору кластерів. Хтось, можливо, користується кластерним аналізом як єдиним видом аналізу для прийняття тих чи інших торгових рішень. Я особисто використовую це як додатковий фактор для там відкриття позиції. Відповідно, я сюди також заходжу, пан Саннер тут прекрасно все розписує. Відповідно, зайшов, почитав, доповнив свою торгову ідею і використав власне інфу звідси. По кластерах, в принципі, я думаю, все зрозуміло, навіть зациклюватись не буду. Гілка з дегенськими проектами, ми її лише недавно відкрили, 12 грудня. Значить, сюди видаються такі хай-ризикові проекти, куди варто заходити там на low-low ризик. І тут, типу, історія про або ректанувся, або заробив на лампу. Та? Декілька іксів витягнути, воно завжди буде приємно. Відповідно, Теж все детально розписується, від А до Я все пояснюється і доноситься інфа, яку ми, власне, і видаємо. А далі гілочка у нас spot swing позицій. Значить, враховуючи те, наскільки зараз активний ринок, наскільки всього зараз багато в нас виходить, скільки багато в нас зараз проєктів стріляє, а тут якраз і розбирається вся альта і видаються ті ідеї, які ми самі виконуємо на маркеті, так би мовити. Значить, от якраз сьогодні Денис дав коротенький апдейт по альті, яку ми недавно видавали якраз в рамках ком'юніті. Тут можна побачити навіть хороший профіт по ній. Відповідно, своєчасні апдейти. Всі позиції, які ми відкриваємо там в рамках спот-позицій свінгових, вони видаються тут. Також один прикольний момент. В нас оцей канал зі спотовими свінговими позиціями, він об'єднаний ботом з research сервером. Тобто те, що видається в ресерчі, воно автоматично ботом нам дублюється сюди для трейдерів, тому що ресерчери, вони більше дивляться фундаментальний аналіз, так би мовити, що всередині проекту відбувається, які там активності і так далі. І вони видають певні свої торгові ідеї, від чого якраз ми можемо також відштовхуватися і доповнювати там свій аналіз. Ми ж дивимося з точки зору графіку, з точки зору кластерів, що відбувається. Відповідно, те, що ми сюди даємо, воно дублюється для ресерчерів, і вони також можуть використати наші думки, наші ідеї для себе. Відповідно, прикольна штука. В принципі, тут теж все доволі зрозуміло. Різноманітні прям і з точками входу, щоб, знаєте, все чітко, ясно було для людей. Значить, от, прям все від А до Я розписано. Ну і безпосередньо крипточат, де ми якраз спілкуємося з хлопцями і дівчатами кожного дня, ділимося думками, обмінюємося якимись торговими рішеннями, прям видаємо всі своєчасні апдейти всередині, власне, торгового дня. Оце прям сюди, тут прям несеться двіжуха кожен божий день і до пізньої ночі. Відповідно, є як і збиткові ідеї, в принципі, вчора було варіант з шортом, розглядав для себе, ну, не пішло, не фартануло, мінус 0,5, такі теж моменти бувають, так би мовити. Хоча починало все доволі непогано. Ну і, само собою, профітні ідеї, думки, які також видаються своєчасно, з чіткими варіантами входу. Знаєте, я вже деколи собі кажу, що хлопці перетворили крутий чат для спілкування, для комунікації, для розвитку в якусь сигнальну групу. <laughs> Вот. Ну, таке теж має місце бути. Відповідно, тут вся двіжуха несеться, все розбирається, все видається, своєчасні апдейти, мімаси, жарти, робочий вайб, ну, словом, все як має бути, на вищому рівні. Далі ми переходимо з вами до гілки Форексу. Тут так само все, в принципі, аналогічно, як в криптозоні, просто аналіз і просто чат, тому що, ну, більше по факту доповнити нічим, а новини у нас йдуть в окремій гілці. Відповідно, тут так само кожного дня Вовчик нам оновлює думки по маркету, видає від А до Я, що він бачить, що він очікує, від там денки до годинки, деколи там до локальнішої картини з 15-хвилинного таймфрейму. Відповідно, зранку так само прокинулося перед лондонською сесією, чікс, накинув апдейт і пішли до роботи. Відповідно, і в Forex чаті тут так само все своєчасно апдейтиться, видається з думками, ідеями і пішло-поїхало. Відповідно, двіж кожного дня, окрім суботи-неділі. Самі розумієте, відпочивати треба. Далі переходимо до наступної гілки, це WorkZone. Там у нас є OG чат, Off-Top чат, Daily Questions, психологія, Win-Lose трейди. А OG чат – це чат для таких, знаєте, старожилів в нашому ком'юніті, хто вже з нами давно, хто себе максимально активно показує та проявляє, приймає участь прямо в всіх дискусіях, ідеях і так далі. Тобто, ну, прям максимально активний і такий старожил юзер, він може отримати, власне, роль OG, яка, по-перше, дає певні плюшки, бонуси для перебування в, власне, нашому ком'юніті, відкриває доступ до окремого чату, де ми можемо з ними комунікувати там в окремих ланках, і, в принципі, приємні бонуси. А off-top, само собою зрозуміло, що це таке. Daily Questions, тобто тут можна розбирати будь-які запитання, там, які у вас виникають, з чіткими поясненнями. По психології важлива штука, тут доносяться прям дуже круті вичерпні пости. Плюс ми запустили теж доволі недавно, декілька місяців тому, рубрику з окремими відосами для трейдера. Але не з точки зору, типу, як трейдер розказує про якісь психологічні і емоційні моменти, а з точки зору такого хорошого психолога, який допомагає тобі розібратися зі своїм емоційним станом, не зважаючи, типу, на ринок, а просто як працювати зі своїми емоціями. Тобто це є дуже важливий аспект, тому що зрозуміти, що тобою керувало при прийнятті тих чи інших торгових ідей, тобто яка емоція, і вміти нею маніпулювати, так би мовити, і вміти працювати зі своїм організмом, це дуже крутий і важливий скіл, який ми якраз акцентовано б'ємо для того, щоб всі показували дуже хороші результати. Відповідно, ця гілочка теж у нас є must-have для огляду, тобто тут прям можете просто побачити, скільки всього. Це прям дуже крута штука, сам нею користуюся, юзаю дуже активно. Помимо цієї гілки з психологією, у нас ще є Notion, який наповнений прям, зараз до нього дійдемо. І там є також окремі ще пости, там прям такі текстові вижимки з психологією і так далі. Гілочка Win-Lose, тут можна кидати, навіть не можна, тут потрібно кидати всі свої збиткові і прибуткові угоди для того, щоб можна було проаналізувати, що правильно, що неправильно зробив. В прибуткових трошки повимахуватись, ну, само собою розумієте, так, профіт є і вже можна дохаритись. Ось. А в збиткових можна розібрати і побачити свою помилку, тому що не завжди те, що бачиш ти, Можливо, побачить хтось інший і 100% побачить, і тобі підкаже і допоможе знайти ту помилку, щоб ти її не допускав в майбутньому. Конференц-зона, постійні конфи, тут можна задавати запитання до конференції, тут саме Discord-чатик з войсом, де ми часто активно спілкуємося з хлопцями. І лаунж-зона, є така штука у нас як entertainment, де ми в літній період часу дуже часто збиралися на якісь такі двіжухи по типу футболу, волейболу, баскетболу, типу, де весело і круто проводили час з ком'юніті, де, власне, могли всі зібратися, поспілкуватись, понетворкати. В принципі, будь-які активності, які у нас відбувалися, ми сюди все кидали. Можна і там кеску поіграти, порубатися, знаєте, і там зібратися на якусь мафію, калянчик покурити. Ну, тобто, прям вся двіжуха, яка може відбуватися, от вона якраз формується саме там. Ну і така вишенька прямо на торті, це якраз Workspace в Notion. Будучи учасником ком'юніті, ви потрапляєте сюди автоматично, тобто вам видається доступ. І це таке дуже круте робоче місце якраз для трейдера, тому що, ну, тут інфи, якщо чесно, я не знаю, мені, мабуть, півгодини не вистачить, аби от я пройдусь, якщо пройдусь по кожній вкладці, то, типу, реально півгодини займе це 100%. Відповідно, швиденько по базових моментах, значить, той самий календар по всіх новинах, по всіх даних, які виходять, зразу перед вами відкривається. Воркзона з прям useful інфою, з чек-листами, з ICT менторшипом самим оновленим, з трейдинг-моделями, ну тобто прям зі всім, зі всім, зі всім, все, що потрібно для трейдера, для того, щоб формувати свою торгову систему, тут все є. По Форексу так само базова інфо, нотатки, по пробках вся інфа, тобто все, що можна юзати. Ну, прям теж дуже важливо. По психології, знову ж таки, те, що я вам казав перед тим, є окрема вкладка по психології, і тут дуже багато постів. Знову ж таки, все палити не буду, тому що, ну, самі розумієте, але інфи дофігіще. Плюс так само тут і базові правила, і welcome вхід, типу. Можете так само отримати свій власний workspace, тобто заходите сюди, вам дає можливість його скопіювати, копіюєте і, власне, можете собі занотовувати і вести свої нотатки, свої трейди і так далі. Це теж дуже важлива штука для дейтрейдингу. Плюс стріми, тобто всі стріми, які велись, вони в нас тут є окремо винесені, ви можете собі зайти, передивитися, перечитати і так далі. Community QA, так само тут дуже багато всякої двіжухи. Ну, словом, ну і Community QA – це найчастіші запитання, які виникали в рамках ком'юніті. Ми їх просто повиносили окремими вкладками, де ви собі можете зайти, перечитати, передивитися і винести собі окремою нотаткою. Ну що, закінчив огляд я нашого трейдинг-серверу, постарався це зробити максимально швидко, але знову ж таки з урахуванням тої кількості інформації, яка там просто є присутньою, то зробити навіть це за 10 хвилин доволі складно. Відповідно, пробігся по всіх основних базових моментах, показав, як у нас це все структуровано, як ми там живемо, працюємо, тому що по факту це вже, знаєте, така невеличка наша трейдерська сім'я, де ми пліч у пліч рухаємося до своїх цілей. Відповідно, більш детально, якщо у вас виникають якісь запитання, знизу під цим відосом буде посилання на наш бот, там є Детальна інфа по ком'юніті, як туди потрапити і так далі. Плюс є також посилання на саппорт. Відповідно, якщо будуть виникати якісь запитання, я впевнений, що вони у вас будуть, ви можете написати або туди, або залишити комент під цим відосом. Тому ставимо лайк за україномовний контент, само собою. Рухаємося, працюємо далі. Все, всіх радий побачити. Пока-пока.